Listen to me!
Brooklyn, come on. Shaolin, come on. Queensbridge down to Long Island, come on. Bronx nigga, come on. Manhattan, come on. Each and every hood, what's happening? Come on.
Yeah.
Brooklyn, come on. Shaolin, come on. Queensbridge down to Long Island, come on. Bronx, nigga, come on. Manhattan, come on. Each and every hood, what's happening? Come on. Brooklyn, come on. Shaolin, come on. Queensbridge down to Long Island, come on. Bronx, nigga, come on. Manhattan, come on. Each and every hood, what's happening? Come on.
There's no way that the crowd can sit down.
Сьогодні у нас в гостях команда брейкданс, команда Sunshine, і ми запрошуємо хлопців до нас до студії.
Я думаю, всі встигли помітити ці чудові танці. Тож, хлопці, дякую вам за ваш виступ.
Приєднуйтесь до нас.
Сідайте, будь ласка. Ви не стомилися?
Розміщайтеся.
Ні? Ні, ні.
Нет, нет.
Ні трошки.
Легко і натхненно працюється, так?
Ну що ж, давай познайомимося з усіма конкретно.
Давайте. Сьогодні у нас в гостях Сергій Євтушенко, це керівник брейкданс команди.
Добрий день, дуже приємно.
Так, ми вітаємо вас, пане Сергію. У нас в гостях сьогодні Петро Арланов, Євгеній Пунов, Олександр Смаглій, Максим Столяров і Іван Антонець. Всіх правильно назвали.
Щось дівчат не вистачає вашій команді, мені здається.
Не танцюють?
Дівчата порушують дисципліну.
Що, серйозно?
Та ви що?
Серед хлопців.
Не можна. Це як на кораблі, так? Дівчат не запрошуєте.
Так, як на кораблі. Абсолютно.
А я бачу такі брейк команди, там є дівчата. То вони погані, мабуть, так?
Мабуть, не пройшли якісь випробування. Які випробування, до речі, аби потрапити до команди?
Дуже велике бажання займатися, більш ніяких випробувань.
А все там 20 віджимань, 30 стрибків вгору, стрибок зі скали.
Тільки для тих, хто порушує дисципліну.
Угу. Як давно ваша команда вже зібралася і разом ви виступаєте?
Ну, разом ми виступаємо приблизно, напевно, років 5. Це з того часу, як я почав викладати брейкданс. Сам я займаюся десь років 10-12.
Тобто десь років 5 хлопці прийшли до мене на тренування, і ось що виходить з цього всього.
Тобто це не аматорський колектив, це вже напівпрофесійний? Чи це
Ну, можна сказати, навіть не напівпрофесійний, а професійний.
Професійний.
Тому що всі займаються з великим бажанням і віддають цьому заняттю дуже багато часу.
А от скільки часу потрібно? Скільки ти от?
Ну, это был, я помню, это как будто это было вчера. <laughs> Да. Сижу я на уроке, пятый класс, и тут заходит, ну, Сергей Николаевич, ну, и Максим Арабец, если вы знаете, ну, такие предлагают нам заниматься в школе брейкдансом, мне стало интересно. Я помню, первая тренировка, там было человек 50, зал маленький, ну, в маленькое, ну, помещение вообще крошечное.
І ти думаєш, як же себе тут показати, щоб всіх розштовхати?
Да, а ничего не умеешь, нас по именам еще тоже не знали, там ты мальчик в красной футболке, не так. Вот, и мы, ну, как-то оно затянуло нас, ну, лет 6 уже занимаюсь, шестой год. Вот это.
А пам'ятаєш, що перше тобі сказали?
Да, мальчик в красной футболке.
Зніми червону футболку.
І що сказали, щось робиш не так?
Да, ну поначалу, ну, всегда, ну, как-то все не так, ты тем более еще отвлекаешься, еще ж маленький, ну, и не слушаешь еще, так ха-ха-ха, и так далее. У нас, получается, ну, надо на бабочку, ну, чтобы растягивать ноги, и говорят: «Садитесь на бабочку». А там вдоль стенок лавочки стояли. И мы же такие все на лавочку, хорошо, сели на лавочку, тренер такой смотрит: «Что вы делаете? Вы же должны на бабочку». И куча всяких вот нюансов, каждый год, новые люди и много смешных ситуаций просто полно было.
До речі, які смішні ситуації є в житті команди? Такі пристойні.
Штани рвались, мабуть.
О, да, это штаны рвались, ну, смешные падения на разминке, там всегда там тянешь ногу, я лично несколько раз <laughs> падал так.
Так? О, бачиш, я вгадав.
Просто поднимаешь ногу, пах, все ха-ха-ха-ха-ха. Ну, всякие там курьезы разные были.
Жартуєте якось один над одним? Можливо, якісь такі випробування вигадуєте, щоб якось так розбавити своє життя сумне і
Шутим всегда.
Взагалі брейкданс і хіп-хоп культура девізом є have fun, що з англійської перекладається постійно веселитися.
невеселе?
То, в принципі, забагато всяких веселих ситуацій постійно. І ми на тренуванні,
Наприклад, що ж це за веселі ситуації?
Ну, не знаю, <laughs> що розказати.
Так, можливо, і не пригадаєте одразу.
Так зразу і не пригадаєш.
Ну, а поки ви пригадуєте, скажіть, будь ласка, чому саме брейк-данс? Чому ви вирішили піти саме в цей стиль? Є ж бальні танці, є ж балет в кінці кінців.
Ну, зазвичай, коли ти бачиш, наприклад, коли хтось танцює балет, ти кажеш: "Ну, це гарно". А коли хтось робить брейкданс, крутиться на голові, робить якісь трюки, ти кажеш: "Вау, це класно". Ну, саме тому, напевно, я й вирішив, саме для себе я вирішив, що брейкданс — це круто, тому що коли був маленьким, напевно, побачив десь, як хтось танцює брейкданс, і мені теж захотілося зробити щось так круто, щоб хтось говорив "вау". От тому, напевно, я і займаюся брейкдансом.
А ніхто не говорив, що це щось несерйозне, якісь несерйозні танці. Що це ви там крутите? Там можна щось красиво пройти, станцювати.
Ну, мы же занимаемся для себя, но нам чужое мнение не так важно, да, как ну, свое собственное.
Тобто думка...
Мы, ну, танцуем под музыку, отдыхаем. Ну, это не как физические какие-то упражнения, это просто, ну, просто отдых каждый, каждый раз.
А от скажіть, будь ласка, от чи всі вже рухи відомі в брейк-дансі, чи постійно щось там можна додавати?
Нічого собі відпочинок.
Ну, загалом
Бо просто я так думаю, дві руки, дві ноги, що там ще можна додавати?
в брейкдансі існує основа, що називається foundation. Тобто це елементи елементарні, котрі роблять всі, і котрі всі вчаться, коли приходять на перші заняття.
Угу.
Потім, коли ти це все вивчив, тобто основу, тоді ти вже починаєш створювати якісь свої елементи, додавати щось своє. І, в принципі, в брейкдансі нема такого, щоб два чоловіки танцювали однаково. Тобто, от скільки людей в світі займається брейкдансом, якщо це вже вийшло на більш професійний рівень, що ти їздиш на змагання, хочеш перемагати в змаганнях, то ти повинен танцювати оригінально.
Угу. Угу.
І тому можна, в принципі, на 100% сказати, що кожен танцює оригінально по-своєму, тобто двох однакових бібоїв, це тих, хто танцюють брейкданс, не існує. І тому сказати, що всі рухи відомі, це нічого не сказати. Тому що кожен видумує кожен день якісь нові рухи і неповторні. І мені здається, що взагалі це унікально дуже.
Тобто, якщо хтось там поруч станцював щось не так, ніхто не скаже, що там хтось помилився, тому що, ну, це така індивідуальність.
Так, це така індивідуальність, і якщо хтось танцює однаково, або хтось придумав якусь фішку, якийсь трюк, то якщо хтось повторить цей трюк, то, грубо кажучи, йому не зарахують цей трюк, тому що не він його видумав.
Угу.
Угу.
Тобто не можна один у одного ворувати фішки, так сказати. Ти повинен сам їх
Вкрасти.
Ну, а взагалі важко навчитися брейк-дансу?
придумувати.
От ви вже стільки років займаєтеся. Це, я так розумію, це прям складна наука, так? От.
Ну, я думаю, що важко.
Но главное слушать.
Ну,
Это главное.
Слухай.
Кого?
С тренера.
Угу.
От насправді я теж ходив на брейк-данс, от кілька днів, поки тролейбусний маршрут туди не закрили. От, тому, в принципі, я пам'ятаю якісь там рухи. Але от взагалі можете от мені нагадати якісь такі от, якусь стойку?
А ти хочеш щось навчитися?
Як от мені... Ну, от я от пам'ятаю ось один рух, єдиний, який я пам'ятаю, це от таке було щось там ось так якось, ось так, от там руками там от можна було робити.
Щось. Ой.
Ну, це я не так роблю, правильно?
Нормально.
так, ні, нормально.
Це,
Це то про.
Нормально, так?
знаєш, як це прийшов і сказав, хлопчик в червоній футболочці, так? Хлопчик, <laughs> як тебе обізвати, в червоних
В червоних штанях.
Хлопчик, а ти забула, як мене звати.
штанцях.
А можете от показати, як от стійку? От я бачу, там хтось так на голові стояв, я так не зможу, звісно. Але там я пам'ятаю, яка стійка була десь щось. Ну, все одно вставай, допоможи мені.
Ти хочеш із складних елементів?
Ну, хто мені допоможе?
Допоможіть.
Женя, давай.
Дай,
Давай
Давай, Євген.
покажіть йому щось простеньке, тому що,
ти от. Що мені можна зробити?
Baby
мені здається...
Baby freeze.
От як ти тренер, давай.
freeze просто.
От зараз нас дивляться глядачі, які теж хочуть стояти на голові. Давай, покажи, що мені робити.
Ось так, да?
Да.
Тримай мікрофон, йому допомагай. Допомагаємо, так.
Праву руку.
Право ось так. Угу.
Ці дві руки отак.
Є.
Ставиш в пол.
Вниз.
Да.
Я впаду так.
Ні.
Ні?
Вот, да.
Не достаю туди.
Ну, сильніше, руку
А, ну, у тебе ноги коротші.
Не згинаєшся.
Згинай праву руку трошки.
Ага, ось так, ну.
І ось так.
О!
О, все, є.
Люди будуть.
Тобто можна вважати, що я, в принципі, як от брейкдансер уже, да?
Щось своє вже
Беріть мене сьомим. Можете? Я теж люблю танцювати. Хорошо, хлопці, от мені завжди теж було цікаво. Як на дискотеки ви любите ходити?
Не дуже.
Да, есть. В школьные дискотеки.
Школьні там, да? А от
Ну, это первое правило брейка — не танцевать брейк на дискотеках.
що, серйозно?
Чого?
Тут у тренера надо спрашивать.
А ну, тренер, скажи, чому не можна танцювати брейк?
Що це за таке? Тобто правильно я зрозуміла?
Не можна танцювати брейк на дискотеці, тому що зазвичай це понти, так сказати, а понти до хорошого не призводять зазвичай. І коли ти приходиш, ну, як ви вже сказали, брейкданс складна наука.
Тобто вас починають бити там.
Ні, зовсім не з цим зв'язано. Навпаки, мені здається, що всі хлопців поважають в цій студії.
Хлопці, у нас мало часу, на жаль, залишається. От де ви вже змогли взяти участь в якихось змаганнях?
Ну, мы ездили на соревнования ну, по области нашей, в Киев мы ездили, Battle School Jam. Вот, там выступали, Женя у нас призовые места занимает, он всегда, мы его как секретное оружие выпускаем.
Женя, в чому секрет?
Хто за призами? Женя.
Женя, розкрий секрети.
Та нема ніякого секрету. Просто танцюю.
Гімнастика.
Ти народився просто в цьому.
Та ні, я.
Може, у тебе грошей більше на хабарі?
Ні, хабарі тут просто не беруть в брейкдансі. Тут все чесно.
Зрозумів?
А мабуть, допомогло 6 років спортивної гімнастики перед брейкдансом. <laughs> Так. Ось.
А хто найбільша конкуренція в тебе в цьому колективі?
Наш богат.
О, це запитання, провокатор.
Керівник?
Да, ось є мої друзі теж вже добре танцюють, гарно.
У нас конкуренції немає.
Ну, взагалі, да, але
Между семьей конкуренции быть не может.
Ну, в сім'ї зрозуміло, а от взагалі по місту, от велика конкуренція є, багато колективів, які танцюють брейкданс?
Ну, немного.
Не багато?
Нет, ну студия Арабца есть, но мы все знакомы вообще, ну, с самого начала. Ну, они тоже.
Яйцями в одне одного не кидаєте, так?
Ні.
Не, у нас такого нету.
Танцювальні якісь батли не влаштовуєте?
А на рівні України?
На рівні України, ну,
Ну, на рівні України всі конкуренти, так сказати. От в Київ ми приїжджали на Battle School всеукраїнське, то там, ну, всі конкуренти були.
Угу.
даже свои.
Да, даже
Хлопці, ті, що мовчать у нас сьогодні, чому мовчимо? Давайте розказуйте про свої якісь досягнення.
Мені здається, у них немає мікрофона просто.
Розказуйте.
Чому ти прийшов саме от не в брейкданс?
Не було такого бажання кинути все і бігти?
Ну, я теж прийшов, ну, вдома був, дивився телевізор. Тут дуже класно виступав іменно Максим Оробець. І я теж заінтригований, пішов на брейк. Ну, почало потрохи получатися, пізніше більше, більше, ну і так потрохи виріс, так би сказати.
От ти знайшов Максима Оробця?
Да.
<laughs>
Ну, але пішов все-таки не до Максима Оробця.
Зрозуміло. Так, давай передавай товаришеві мікрофон, що ти нам скажеш?
Про що ти мрієш? Чому хочеш досягти в цьому танці? Це танцем взагалі можна назвати, чи це не танець?
Це є танець?
Звичайно, це можна назвати танцем, так. Це... Я прийшов саме у брейк, мені порадив мій брат. Мій брат двоюрідний теж займався брейком, да, дуже давно. Але потім він пішов у бокс і там... <laughs>
Ага, зрозумів, з гімнастики в брейк і в бокс. Тобто це в усіх така доля, чи це тільки обрані таке роблять?
Обрані.
Так, хто в нас ще залишився? Розкажи нам про своє життя в брейці.
Може, все ж таки бальні танці краще?
Ще з дитячого Ну, ще з дитячого садка, коли я тільки пішов в трирічному віці в дитсадок, в мене виходило танцювати, мене завжди ставили в перші ряди.
Угу.
Ну, звичайно, я танцював не брейк-данс, тому що це було дуже складно.
Відкривали в тобі талант.
Я танцював, так, танцював бальні танці з партнершею.
В трирічному віці, мабуть, так.
Угу.
Тут тебе немає партнера.
Так.
Ну, крім Олі можеш взяти.
Немає партнера.
Ну, як ти докотився до брейкдансу?
З дитсадочка.
Ну, в мене виходило, мені це подобалося, рухатися під музику. Я дуже люблю слухати музику і танцювати.
Зрозуміло. Чи є у вас якийсь еталон так на всесвітньому рівні, якийсь от танцівник брейкдансу, до якого от ви спрямовуєте усі свої зусилля?
Ну, в брейкдансі взагалі-то дуже багато крутих бібоїв, тобто це ті, хто танцюють брейкданс.
Угу.
І дуже багато різних стилів також в брейкдансі. Тому когось одного вивести як еталон неможливо. Кожному подобається свій стиль в брейкдансі, і тому, можливо, еталон у кожного різний. І так як ми вже говорили, кожен зовсім по-різному танцює, і ще з-за цього також важко вивести.
Угу.
Ну, але на світовому рівні існують багато чемпіонатів, наприклад, як Red Bull BC One, який ось буде осінню фінал. І до нього багато всяких відбіркових фестивалів проводиться, то, в принципі, можна топ-16, які на ньому ну, беруть участь, то можна всіх яких еталон вивести.
Угу.
І також різні
Угу. Ви десь на 17-му місці там зараз, так, будете чи ні?
Тобто це мрія, я правильно зрозуміла?
17-18 десь так.
Це мрія, яку хочеться досягнути.
Ну, зазвичай так. Red Bull BC One, якщо особисто, ну, сам за себе, коли танцювати, не командою, а кожен окремо, то, напевно, Red Bull BC One буде найкращою мрією для кожного бібоя.
Угу.
А також в більшості своїй брейкданс танцюється по командам. Тобто 3 на 3, команда на команду, любої кількості команда. Так що Мрії також можуть бути зовсім різні з досягнення в брейкдансі. Загалом всі займаються для себе, тому що в брейкдансі немає якогось асоціацій, чогось подібного, і що ти можеш щось отримати взамін за це. Ти просто займаєшся, віддаєш себе цьому, якщо це тобі подобається.
Тобто немає чорного поясу там по версії BBB, O, PPP, немає такого, так?
Так,
Зрозуміло, хлопці. Ну що ж, ми вам дякуємо за те, що ви до нас прийшли, станцювали, бажаємо вам успіхів і аби на Red Bull, як ви там казали, так, щоб ви теж брали участь і там перемагали.
На Red Bull.
Що ж, величезно вам дякую.
Дуже дякуємо.
Приходьте до нас ще, досягайте висот і, в принципі, приходьте, діліться з нами, чим ви досягли. Бо краще таким займатися, аніж нічим, правда? Сидіти за комп'ютером чи за телевізором і взагалі, щоб життя проходило повз. Ну, я знаю, що ви теж там сидите, але все ж таки <laughs> хочеться ж бачити вас живими, тому що ви живете саме в танці. Нам сподобалося сьогодні. Приходьте, показуйте свої досягнення.
Дякуємо.
Ну що ж, ми подорожуємо далі нашим ефіром. Залишайтеся з нами. У нас цей день в історії.